Вибачаю, що десь затримався. Так сталося, що я доповідав на сесії районної ради в Перемишлянах. Як ви знаєте, Золочівська місцева прокуратура має піднаглядних три райони. То є Перемишлянський район, Золочівський район, місто Новий Розділ, Миколаївський район. Затримався я через наші дороги. Я думав, що встигну, але так сталося. Як мені тільки що сказав е, мій заступник Андрес Роман Іванович, Андрій Петрович Мархонь вже доповів про стан законності на території району. Я би від себе хотів десь звернутися до депутатів. Перше прохання від мене, від керівництва прокуратури Львівської області, від Генерального прокурора посприяти поліції встановленню відеокамер на території Золочівського району, міста Золочева і населених пунктів відповідно. Тому що тільки
Ну, дві відеокамери ми передбачили.
передбачили, так? Дуже дякую. Друге питання, теж на що звертає керівництво, на те, на що я буду звертати, буду вимагати від своїх підлеглих і від працівників поліції, це дотримання норм по утриманню доріг. Від сьогодні кожен Д Т П ми будемо розглядати також в призмі статті двісті вісімдесят восьмої Кримінального кодексу України щодо порушення правила утримання доріг, що потягнуло за собою смерть, тяжкі тілесні ушкодження, а також середньої тяжкості тілесні ушкодження, якщо такі будуть. Тому що такі дороги, якщо, які в нас є, центрального значення, можна сказати, державного значення, то не може таке бути, що я їду з Перемишлян тут, ну, годину десять. Тут їхати, коли ще, я пам'ятаю, в радянські часи їздив, то було двадцять хвилин, тридцять максимум. Щодо роботи поліції. Прокуратурою здійснюється нагляд у формі представництва, у формі процесуального керівництва. Є недоліки в роботі поліції. Але я думаю, що Андрій Петрович доповів, що внаслідок роботи як поліції, як і наглядової роботи, і координаційної роботи Золочівської місцевої прокуратури, злочинність на території району реально по показниках знизилася порядка десь на сімнадцять відсотків. Це свідчить, що робота проводиться, стабілізація відбувається криміногенної ситуації. Десь є, можна сказати, що десь є недоліки. Недоліки є, я визнаю, і в роботі прокуратури, і в роботі поліції. Ми реагуємо. Направили, особисто я направив чотири листа на колишнього керівника Головного управління Національної поліції Львівської області Загаї.
Щодо роботи слідства і оперативних працівників Золочівського відділу, а також вже один лист направили того року. А також один лист був направлений у шістнадцятому році щодо незадовільної роботи Національної поліції безпосередньо Мартину тут для розгляду. За наслідками розгляду всього одну особу з оперативних працівників притягнено до дисциплінарної відповідальності. Якщо вас цікавить, чому, можу сказати всім, чому. Зараз склалася така ситуація, що зі всіх сторін роботу прокуратури законодавець рубає, можна сказати так. Забрали загальний нагляд, але люди хочуть далі, щоб був якийсь порядок в країні і звертаються в прокуратуру. Забрали нагляд за полі-, за поліцією, а люди далі хочуть, щоб були розумні сроки при розслідуванні кримінальних справ. Тобто моя суб'єктивна думка, я думаю, що рано чи пізно реформи закінчаться, ситуація з е, реформами стабілізується, вийдемо вже на якусь пряму і буде результат від нашої роботи. Наразі результатом роботи Золочівської поліції, так само і Золочівської прокуратури, як вже було сказано в показниках, і Андрій Петрович висловив, висказав, наразі вони є, скажімо, допустимі. Працюємо над покращенням, але маємо те, що маємо. Закінчується термін подачі декларації. Зверніть обов'язково на то увагу, тому що в Перемишлянах голова ради оголосив звернення, чи я не знаю, як воно називається, від депутатів Буської районної ради. Я не знаю, чи ви розглядали тут таке. Розглядали, так? Що правоохоронці притягують до адміністративної корупційної відповідальності депутатів, які там неправильно щось там проголосували і так далі. Зараз буде дуже багато таких ситуацій. Тому десь от на то увагу зверніть, щоб потім не було, як я наступний раз буду десь доповідати про стан злочинності в районі і корупції, то є досить дуже серйозне питання. Багато там є роботи.
Ну, особливо до сільських голів звернення, тому що депутати сільських рад також мають написати декларацію.
До сільських голів, так.
Сільські депутати є багато, що не вміють користуватися комп'ютером.
Закон.
Я то чув в Перемишлянах, я говорю, воно не звільняє від відповідальності. Значить, коли ми заповняли минулого, в кінці минулого року декларації, ми перші заповняли, то був, по-моєму, листопад чи жовтень місяць, я був відрядженні в Києві. В Києві взагалі були створені якісь там юридичні чи там допомоги для заповнення тих декларацій. Може, ви би тут скооперувалися, взяли якогось самого порядного тут юриста, може, він би вам поміг, тому що питання стане. І ви, як депутати Буської районної ради, теж станете потім питання до мене, до моїх прокурорів, чому ви всі в суді, тому що той не вказав землі, той не вказав жінки, той не вказав ще щось. Зверніть, будь ласка, на то увагу, щоб ми потім за такі дрібниці просто десь конфлікту не було між нами.
Я думаю, що навіть, е, е, Володимир Петрович, то навіть було би добре і В масових, в засобах масової інформації дати, бо депутатів сіс- місцевих рад сільських рад багато теж в районі є. Десь дати роз'яснення.
Там строк виходить, там на час на роз'яснень дуже мало.
Чи від прокуратури, хай.
Ну, прокуратура, я вам то говорю просто, щоб не було потім нюансів. Тому що зараз така тенденція в суспільстві, що винні всі, там, знаєте, когось той крайнього і роблять того крайнього.
Ну, ми подумаємо, ми дамо якісь інформацію вам Щось підготуємо ми з цього приводу.